Всім привіт! У мене чергове придбання. Запропонували мені ось такі банкноти. Банкноти сучасні, але ж дуже рідкісні. Це у нас 5 гривень 2004 року. Є номера підряд, не всі підряд, але ж дуже багато є номерів підряд. Тут 58 штук. Мені запропонували, і я не зміг втриматися. Сторгувалися ми, вони обійшлись мені по 90 гривень за банкноту. Але ж насправді вони продаються набагато дорожче. Є з одними 2004 рік, 5 гривень. Одні з найрідкісніших банкнот, друзі. Тому таке поповнення у мене. Покупкою дуже задоволений. Банкноти просто ідеальні. Придбання чудове. Підписуємося, друзі, на канал. Всім пока.